Так, отже, друзі, я закрив колекцію банкнот тридцять років незалежності. Зараз вам покажу в альбомі, як виглядають банкноти, ті, які в нас звичайні в обіході. Ось, до речі, банкнота тридцять гривень, тридцять років незалежності, сто гривнева звичайна і е, з тридцять років незалежності. Як вони виглядають. Різниця тільки в над-, над спеціальному надрукуванні. Та що ж таке, не хоче перелистатись, перелистуватись альбом. Зберігаю я ось наступним чином. Це звичайні банкноти, які в нас в обіході, але в банківському стані. Такі можна зустріти, коли в банкоматі десь, тільки новенькі буквально з пачки, там навіть номери бувають підряд. І ось, власне, моя серія банкнот тридцять років незалежності. двадцять гривень, п'ятдесят гривень, ще раз п'ятдесят гривень, але різниця тут звичайні, стандартні, а тут іще з спецпогашенням вільні незламні непереможні Кропивницькому двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня двадцять другого року. Це таке для історії. І, власне, ось продовження. сто гривень. Власне, я закриваю всю колекцію банкнот тридцять років незалежності. У мене номери різні. На жаль, не купував я в свій час конверти, клясери, де там всі номери йдуть підряд, там банкноти набагато дорожче і дорожче коштують. І з точки зору інвестицій навіть є сенс купувати такі речі. Але вже я думаю, що свій момент я прогавив, тому доводиться ось дозбирувати те, чого не вистачає. Ось, ну ось колекція зібрана. Тут номер мені подобається два нулі, один, дві шістки, дві дев'ятки. Класний номер. Взагалі з такими номерами, коли взагалі однакові номери, це взагалі просто бімба. Ось вся колекція від двадцяти до тисячі. Двохсотку, п'ятисотку, тисячну банкноти я вже купував в інтернет-магазині. Їх ще можна було дістати, а от перші я прогавив. Залишайте відгуки на каналі і до побачення.